Прикарпатці провели в останню путь бійця з Долини Руслана Черналевського. Розпочинаємо наш випуск із сумної звістки, що прийшла в домівки мешканців Долини і нашого краю. Прикарпатці провели в останню путь ще одного воїна, який загинув восьмого лютого від кульового поранення на Донбасі. Руслан Черналевський пішов добровольцем в АТО у березні минулого року. До завершення служби йому залишалося всього місяць. Та, на жаль, йому не судилося повернутися додому живим.
Руслан Черналевський – вже другий воїн з Долини, який загинув в зоні АТО. Майже рік тому він прийняв виклик долі і добровільно відправився на фронт. Життя Героя України обірвалось на сорок шостому році. На території Донбасу ворожа куля снайпера влучила в потилицю.
Людина забезпечена всім, але він вирішив віддати свій долг державі. Дітям, внукам, правнукам, надіюсь, і всім остальним. Ну, прийшов на воєнкомат, на військкомат, добровольцем.
Прощались із загиблим воїном одинадцятого лютого.
Наші співчуття для дружини, для донечки, для батьків, для родини всієї, для всіх, хто його знав, для друзів, для побратимів. От. Це вже другий хлопець з нашого міста, мешканець нашого міста, який загинув в зоні АТО. І, якщо не помиляюсь, восьмий або дев'ятий з нашого району. Кожного разу ми задаємося питанням, <clears throat> яка ж ціна нашої перемоги, ціна нашої свободи. І нам поки що не маємо на це відповіді.
Траурна церемонія поховання пройшла в Римо-католицькому костелі Різдва Пресвятої Богородиці у Долині. Віддати шану воїну зібрались сотні небайдужих прикарпатців. Після проведення заупокійної літургії тіло бійця провезли центральними вулицями міста.
Поховали Руслана на місцевому кладовищі під автоматні залпи у супроводі духовного оркестру. В нього залишились дружина та донька. Родина пригадує, він був щирою людиною та мужнім бійцем.
В березні буде рік, як він пішов добровольцем. Він був дуже добрим, дуже щирим. Він просто казав, що так він принесе більше користі для всіх.
Завдяки Руслану Черналевському і тисячам його побратимів ми прокидаємось не від залпів градів, а від сонячного світла. Світла воїнів добра.